Добралася я нарешті до своєї строманти і буду її розсаджувати. Також є ціль заглибити її коріння. А взагалі це моя перша варігатна рослина, і я її дуже люблю. Цій посадці приблизно один рік, тож ви можете бачити, як швидко розростається ця рослина. А взагалі в моїх умовах вона достатньо безпроблемна, єдине, що потребує високої вологості, яку не отримує. Як наслідок підсушує кінчики листів. Але я, як людина, яка любить все різати, дуже швидко вирішую це питання. Ви просто подивіться, яке тут коріння. А у таких засохликів я прибираю з куща. Коріння строманти не терпить пересихань, тому поки я працюю з материнською рослиною, малеча відпочиває в розчині з фунгіцидом. Всі зрізи я також обробляю фунгіцидом. Після пересадки така краса в мене вийшла. І на момент запису озвучки цього відео малеча вже оговталася і шукає новий дім. Тому, якщо бажаєте, звертайтесь.